Чарівна Марічко, я до твого серця кладку прокладу, я до твого серця кладку прокладу. Чуєш чи не чуєш, чарівна Марічко, я до твого серця кладку прокладу, я до твого серця кладку прокладу.
Людям дарував безмежної душі тепло, і крізь асфальт ти проростав, щоби навколо все цвіло. Тобі вдавалось в нас будити високі думи й почуття. Ти спонукав творить і радіти, а в цьому, друже, сенс життя.
Дорогий друже Василька, я дуже радий і колосально щасливий тим, що мені випала така честь від Тернополя, від сім'ї, від дітей наших Миколи і Віталіка вітати тебе з Днем Ангела, побажати тобі великого здоров'я, щастя, дітям. Ну, хай буде з тобою завжди Бог.
Впала зірка в море вечорове, розминулись ми в житті з тобою, тільки хвиля чиста і висока в душу дивиться мою. Відлітають вирій на широки, та не слід за далію головою, але знов і знов я йду до моря, і з його долонь кохання п'ю. Буде звати кожен раз та мелодія прозора, що її нам грало море, час кохання, неповторний час. Буде звати кожен раз та мелодія прозора, що її нам грало море, час кохання, неповторний час.
Засвітилось море вечорове, розгубила тиша звуки білі, і почув я тихий голос хвилі, не повернеться любов. Море пахло смутком полиновим, але в шумі сивого прибою забриніли музикою кроки, нагадали про кохання знов. Буде звати кожен раз та мелодія прозора, що її нам грало море, час кохання неповторний час. Буде звати кожен раз та мелодія прозора, що її нам грало море, час кохання неповторний час. Буде звати кожен раз та мелодія прозора, що її нам грало море, час кохання неповторний час.
Валька, ты очень скромный человек. Ты никогда не пиаришься, ты никогда не любишь показываться лишний раз. Ты великий певец, мне очень жаль, что тебя не видно. Я желаю, чтобы ты жил долгие годы, и чтобы твое творчество радовало всех людей, в том числе твое поколение, которое тебя обожает, и я в том числе. Дай Бог тебе самого наилучшего.
Разве может быть сказка без чудес? Разве может быть город без небес? Разве может быть лето без листвы? Разве можно жить без любви? Разве можно? Разве можно жить на свете без любви? Разве можно? Разве можно, чтоб не пели соловьи? Разве полночь? Разве полночь не прекрасна в этот час? Разве повесть о Ромео и Джульетте не о нас? Сердцу без любви не летать во сне, не летать во сне, от весны к весне, Сердцу без любви счастья не понять, и в огне разлук не бывать. Только ты, любовь, знаешь наизусть, что такое боль, что такое грусть. Разве можно жить, солнце не любя? Разве можно жить без тебя? Разве можно? Разве можно жить на свете без любви? Разве можно? Разве можно, чтоб не пели соловьи? Разве полночь? Разве полночь не прекрасна в этот час? Разве повесть о Ромео и Джульетте не о нас? Ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Разве полночь, разве полночь не прекрасна в этот час? Разве повесть о Ромео и Джульетте не о нас?
Немає навіть такого співака, який би так настільки причаровував своїх е, слухачів не тільки піснею, а й словом. Це просто глибока і дуже потужна людина.
Осіння грозо остання, спали ті забуті стерні, як спогад, що не поверне, як спогад про кохання, про нас у далекім літі, щасливих, наче діти, в осінньому літі, жоржинному літі, спогад грозо спали. Незваною жінка з дзвінкими очима приходить далекого літа.
Земна і жагуча, та тільки незрима, як тайна від мене закрита. Приходить до мене з далекого серпня в печальній тихій задумі. Чекання холодними росами терпне в жоржинному пізньому сумі. Осіння грозо остання, спали всі забуті стерні, як спогад, що не поверне, як спогад про кохання, про нас у далекім літі, щасливих, наче діти. В осінньому літі, жоржинному літі, спогад про нас спали. Бентежно і гостро вриваються в спогад цілунків її блискавиці. Чекання не гасне під небом тривоги, не гасне, як спалах зірниці. Осіння грозо остання, спали ті забуті стерні, як спогад, що не поверне, як спогад про кохання, про нас у далекім літі, щасливих, наче діти. В осінньому літі, жоржинному літі, спогад про нас спали, про нас у далекім літі, щасливих, наче діти. В осінньому літі, жоржинному літі, спогад про нас спали. Спали.
Прежде всего, это, конечно, блестящий музыкант, человек, обладающий прекрасным голосом, прекрасной пластикой. У него столько много достоинств, как у исполнителя, но мне ближе всего главное его достоинство для меня, то, что он каждую песню, которую он поет, он пропускает через, через свое сердце, через свою душу, через свою голову. Он понимает, у него совершенно какой-то своеобразный, только на него подхожий подход к песням.
Вже догорає небокрай, і злітає жовтий лист. Моя печаль. Вже йдуть від неба до землі, йдуть дощі, як скрипалі, у синю даль. Скрипка грає, серце крає, наше літо догорає, скрипка грає, плаче гірко, до кохання гасне зірка. Вже олум'яні солов'ї не повернуться в гаї, в розмай дібров. Вже у полоні хмарних днів, наче музики веселі, моя любов. Скрипка грає, серце крає, наше літо догорає. Скрипка грає, плаче гірко, до кохання гасне зірка. Згасла зоря, але ніколи, ніколи не згасне та дивна музика першого кохання. Скрипка грає, серце крає, наше літо
Догорає, скрипка грає, плаче гірко, то кохання гасне зірка. Вже не приходиш ти у сни, кольорові мої сни, як цвіт весни. Вже відлунали ті пісні, що присвячені мені в щасливі дні.
В поєднанні гармонії, як сказала Леся Українка, краси України Подолля, вічно-зеленого запаху Карпат і бурхливої симфонії Черемоша і Прута, це все гармонія, яка поєднала в собі талант, душу, голос і пісню Василя Зінкевича. Легенда, легенда української естради. Я хотів побажати, щоб Василь Іванович співав ще багато-багато років. Нехай його «Червона рута» звучить ще довго. З днем народження, маестро!
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, серце руту знайшла і мене щарувала. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку.
Надії, бо давно вже ти увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір. Браво, браво, публіка, браво! Всі разом! Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. То є бистрая вода синіх гір.
Тату, дорогий мій тато, я вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі здоров'я, бажаю тобі терпіння, дочекатись, поки український народ буде жити, як дихати, не буде брати зайвого, не буде брати чужого, а буде жити тільки своєю заслуженою любов'ю, Вітаю тебе з днем народження.
Знов сонце ласкаве промінь свій посилає і степам, і долинам, і потокам гірським. Це моя Україна, день новий зустрічає, моя лагідна мати усміхається всім. Там, де Січ Запорізька, духом вольності віє, і козацькі чайки Чорне море пливуть, а на київських кручах сяє золото Софії, і на гору Черничу нас дороги ведуть. Світло сонце радіє, Буковина й Поділля, і над краєм Донецьким в небі жайвір співа, а з карпатського літа лине голос трембіти, все то є Україна, наша пісня жива. Це моя Україна, день новий зустрічає, величава княгиня усміхається всім. Слобожани вітають запашним короваєм, Закарпаття частує хмелем чистих медів. А у древньому Львові пані є гонорові, полтавчанок киянок кращих і не знайдеш. Синьокі красуні, молоді волинянки, так подивляться в душу, очі не відведеш. А як за світу стануть молоді козаченьки, вміють честь боронити і любити дівчат, і покличе Полісся на купальське весілля, і принесуть лелеки молодих Бо козацькому роду та й нема переводу, і у вічному небі наші зорі горять. Є моя Україна, що у світі єдина. Це моя Україна, день новий зустрічає, величава княгиня, погляд ясних очей і гостинної радо щиро вас привітає і запросить до хати, як поважних гостей, і гостинної радо щиро вас привітає і запросить до хати, як поважних гостей.